Ірина Петрівна, сьогодні ми до вас звернулися за роз'ясненнями щодо нарахування податків на нерухоме майно. Тож якою є ставка і від чого вона залежить?
Ставки податку на нерухоме майно встановлюються органами місцевого самоврядування в залежності від типу об'єкта нерухомості, його місцезнаходження у відсотках до мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Для фізичних осіб у 2024 році нараховується податок за звітний 2023 рік. Відповідно, ставка податку розраховується від мінімальної заробітної плати на 1 січня 2023 року, яка складала 6700 гривень. Залежить сума нарахованого податку від ставки податку і від загальної площі об'єкта нерухомості.
Зараз в Україні війна і кожна копійка дорога. Свідомі громадяни самі мають до вас звернутися та сплатити податок, чи ви їх якось інформуєте і нагадуєте їм?
Податкове повідомлення рішення про нарахування податку надсилаються платникам до 1 липня наступного за звітним роком за податковою адресою платника поштовим відправленням з повідомленням про вручення. Але платник може самостійно обрати і звернутися до податкової служби, ви влучно сказали, за відповідальних сумлінних платників, і отримати податкове повідомлення вручення в центрі обслуговування платників за своєю податковою адресою. Податкові повідомлення вручення, ще раз наголошую, надсилаються за податковою адресою платника, а вона не завжди збігається з фактичною адресою платника. І часто є випадки, чи скарги, чи нерозуміння, чого вони не надійшли. Тому платники повинні попіклуватися, щоб правильно зазначити свою податкову адресу, щоб вона рахувалася в центральній базі даних, тобто Державний реєстр фізичних осіб, звернутися в центр обслуговування платників і уточнити свою податкову адресу. Ще звертаю увагу про те, що якщо пошта не вручила податкове повідомлення рішення через відмову платника прийняти таке податкове повідомлення рішення, або через те, що він за податковою адресою не проживає, а в іншому місці, таке податкове повідомлення рішення вважається врученим у день, зазначений поштовою службою у повідомленні про вручення. Платник його не отримав, але нарахування вже відображається в індивідуальній картці, і від цього вже буде рахуватися борг. І тоді за несвоєчасну сплату, відповідно, будуть нараховані штрафні санкції. Тому ми рекомендуємо платникам самостійно відслідковувати, відстежувати, цікавитися про направлення податкових повідомлень рішень. Це стосується платників не тільки податку на нерухоме майно, а також земельного податку, мінімального податкового зобов'язання власникам земельних часток паїв, щоб вони зверталися до поштових відділень за в своїх населених пунктах. Але якщо вони в разі взагалі не отримали такого податкового повідомлення рішення, то рекомендуємо їм звернутися в центр обслуговування платників і їм нададуть таке податкове повідомлення рішення. Хочу зауважити, що крім класичної форми повідомлення про нарахований податок, існують вже сучасні такі способи отримання такої інформації через існуючі платформи, це електронний кабінет платника або додаток «Моя податкова», яка завантажується на будь-які гаджети Android і iOS. Але для цього необхідно мати електронно-цифровий підпис, який можна отримати в будь-якому акредитованому центрі сертифікації ключів або через Приват24. Коли буде така реєстрація, така інформація надсилається в електронний кабінет або на цю платформу «Моя податкова».
В які терміни платник зобов'язаний внести оплату?
Платник податків зобов'язаний сплатити податок в терміни протягом 60 днів з дня отримання податкового повідомлення рішення.
А якщо громадянин не згоден з сумою нарахованого податку?
Якщо фізична особа не згідна з сумою нарахованого податку, вона може звернутися до Центру обслуговування платників за податковою адресою, подати заяву для звірки даних та оригінали підтверджені документи для звірки, і в разі виявлення розбіжностей з інформацією, яка в базах даних податкових органів і з оригіналами документів, проводиться перерахунок суми податку, скасовується попереднє податкове повідомлення рішення і формується нове податкове повідомлення рішення. Наголошую, що нарахування податку відбувається відповідно до даних Державного реєстру речових прав. І податок нараховується на загальну площу нерухомості, тому що є питання, особливо це стосується житлової нерухомості, що житлова і загальна, чому так нараховується. Користуємося ми, значить, інформацією з Державного реєстру речових прав, але бувають випадки, що виявляються якісь помилки при реєстрації. Відповідно, фізична особа може звернутися для звірки і подати оригінали документів, показати. Хочу наголосити, податкові органи нараховують за звітний 2023 рік в цьому році податок на нерухоме майно. Проте є випадки, коли податок нараховується за 3 роки, в зв'язку з тим, що дана інформація була відсутня в реєстрі речових прав, а потім при обміні інформації вона з'явилася, і тому платнику нараховують, може таке бути, що нарахують податок за 3 роки. І ще звертаю увагу, що на кожен об'єкт нерухомості формується одне податкове повідомлення рішення.